Цього тижня були оприлюднені результати соціологічного дослідження, яке проводилося на Львівщині серед мешканців. Про рейтинги політиків та посадовців області говоритимемо сьогодні в ефірі в нашій студії. Вітаю! В ефірі програма «Час діяти». Я Люба Сомко. Отже, представляю гостя нашої студії. Це є голова Львівської обласної партійної організації ВО «Батьківщина» Михайло Цимбалюк. Отже, передусім, пане Михайло, розкажіть детальніше про рейтинги політичних сил, які були оприлюднені.
Ну, я хотів би не забирати хліб у наших соціологів, а ті, які, тих, які проводили ці дослідження, але варто відмітити, що Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» займає лідерські позиції як у місті Львові, так і в області, разом з нашими колегами по демократичній опозиції «Самопоміч».
Угу.
Дивного тут нічого немає. Звичайно, що сьогодні громадськість чітко бачить, хто і як працює в парламенті, які готує пропозиції, які займає позицію відносно тих чи інших проблем, що існують в нашій державі, і громадяни бачать у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина», зокрема в її лідері Юлії Тимошенко, ту особу, того політика, державного діяча, яка здатна в майбутньому очолити ту ділянку роботи, яку їй довірить громадськість.
Пане Михайло, якщо детальніше говорити, власне, про рейтинги, то як ви вважаєте, які чинники все-таки вплинули на такі електоральні, ну, зміни електоральних настроїв, власне, як на загальноукраїнському рівні, так і на місцевому?
Ну, перш за все, високі очікування були до теперішньої влади і високі розчарування. Розчарування тими діями, які розпочав уряд Яценюка і продовжує уряд Гройсмана. Ті непопулярні дії, це в першу чергу по встановленню тарифів, по децентралізації, по позиції освіти, зокрема профтехосвіти, яка не фінансується вже з центрального бюджету, але цю проблему перекладено на плечі громад, на території яких знаходиться профтехосвіта. Це позиція по медицині, і ми знаємо, що велика кількість медичних закладів згідно цієї так званої реформи може бути закрита на Львівщині, і велика кількість фахівців буде звільнена з роботи, а саме страшно, що наші громадяни будуть мати ще менше умов по доступу до медицини в нашій області. Ці та тарифні проблеми розчарували наших громадян у діях влади, і вони приглядаються до тих політичних сил і до їхніх програм, які знаходяться в опозиції. Всі знають, що нині в парламенті створена демократична опозиція, до якої входять ситуативно, це наша фракція «Батьківщина», «Самопоміч» та Радикальна партія. Ми пропонуємо як політична сила конкретні пропозиції щодо виходу з тієї чи іншої економічної і політичної ситуації. Дуже прикро, що нас не чують, хоча певні перемоги вже є. Всі ми пам'ятаємо, як рік назад наша фракція в парламенті вимагала скасувати податок на пенсію.
На пенсію.
Всі тоді переконані, що це неможливо, бо це великі кошти, які потрібні фронту. Але нещодавно, під тиском нашої фракції, провладні сили винесли в зал парламенту зміни до цього закону по оподаткуванню і нарешті вже скасовано податок на пенсію. Але ніхто не дав відповідь, чи повернуть людям те, що в них забрали. Швидше всього, ніхто вже не поверне, і люди втратили, в залежності від суми пенсії, великі ті кошти, які могли вони скористатися і перенаправити на ту ж сплату комунальних платежів. Зараз фракція «Батьківщина» конкретно пропонує створити, і оце основна проблема була в парламенті, щодо створення тимчасових слідчих комісій по офшорах, по розслідуванню справ офшор і по тарифах, тарифоутворенню. На жаль, нас не чують, і теперішній уряд вважає, що тарифи були підвищені законно і справедливо. Ми маємо свою, в тому числі і юридичну думку, і минулого тижня фракція «Батьківщина» подала позов до суду, і на сьогодні день, сьогоднішній день вже відкрито провадження. Але ми хочемо ще раз, звертаючись до влади, вимагаємо, щоб вони дали чітку позицію всім громадянам, як жити далі, як сплатити ті комунальні платежі, тарифи яких підняли, як на нашу думку, незаконно.
Пане Михайло, якщо продовжувати, власне, тему тарифів, то нещодавно Київрада відмовилася виконувати рішення Кабміну і про підвищення тарифів. Зокрема, йдеться про те, що Київ вводить мораторій до першого жовтня на набуття чинності підвищених цін і тарифів для населення. У мене запитання, чи не потягне, чи не відбудеться така ланцюжкова реакція, і фактично це такі, можливо, створить передумови для того, щоб було якесь певне протистояння між органами місцевого самоврядування та Кабміном. Як ви це можете прокоментувати?
Ну, я можу прокоментувати, що це, з одного боку, хороший знак, коли органи місцевого самоврядування мають свою позицію на ту чи іншу ситуацію, коли з ними не порадились органи центральної влади.
Угу.
Це в першу чергу Національна комісія, яка встановлює ціни, і, по-друге, це Кабінет міністрів. Але я хочу розчарувати киян і жителів тих міст, які надіються, що органи місцевого самоврядування тих чи інших територій будуть приймати схожі рішення, тому що е, Київрада має право накладати мораторій тільки на ті акти, які вона приймає або нижче стояща е, рада.
Власне.
Е, В Київрада не поділена на райони, е, на районні ради, через те вона е, це рішення прийняла напівзаконне. Якщо це стосується встановлення, наприклад, ціни на воду, що входить в компетенцію місцевих рад, то це так. Але встановлювати ціну на е, тепло, на електроенергію, на газ, що є основними чинниками всіх інших підвищень, Київська міська рада не має права. Тобто, як на мене, це швидше таке політичне рішення для певного піару, але дай Боже, щоб цей піар а, почули чиновники центральних органів влади і зробили висновки і задумались, що щось відбувається не так, якщо є посил від столичної міської ради.
Е, Пане Михайло, власне, «Батьківщина» пропонує свій тарифний пакет. Про що йдеться і про які, власне, законодавчі ініціативи говоримо?
Е, наша фракція «Батьківщини», починаючи ще з грудня минулого року, коли були перші суперечки в парламенті стосовно голосування за той бюджет, до речі, про який зараз всі кричать, що це було непрофесійний бюджет, що це був не бюджет розвитку, а проїдання і виживання, тоді нас не почули.
Угу.
І фракція «Батьківщина» тоді ще заявляла, що, шановні, по-перше, давайте розберемося з ціноутворенням на газ. Уже, мені видається, всі вже знають, що ми пропонували ціну Украї... газ українського видобутку, зважаючи, що це надра належить народу, державі, щоб все йшли на населення, на комунальну сферу. Тобто, коли десь там приблизно дев'ятнадцять з чимось мільярдів кубів добувають українського газу, то давайте продавати його населенню. А населення споживає десь приблизно шістнадцять, як кажуть, з хвостиком мільярдів кубів. Тобто, українського газу вистачає для населення. Це, до речі, було встановило уряд під керівництвом ще Юлії Тимошенко у дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році, що весь газ українського видобутку йшов на населення. За рахунок цього можна знизити, тому що практично цей газ коштує порівняно з тим, що ми купляємо, копійки.
З врахуванням того, що там і на розвиток галузі, і рентна плата, і сплачені всі податки, і то виходить десь приблизно до тисячі гривень такий газ. В чому ж тоді справа? Де береться ціна сім двісті? Тобто це одна позиція нашої фракції – зменшення ціни ренти на газ для державних підприємств, пояснити, що формується ціна на газ, і дати населенню конкретний посил і встановити реальну ціну, яку може сплачувати громадянин. Наступна наша позиція, що стосується по ціні на електроенергію. Електроенергія українського теж виробництва. Ми маємо атомні електростанції в Україні і живемо з постійним, постійною напругою, бо це є джерело підвищеної небезпеки. Але з тих чи інших причин саме обленерго, які транспортують українську електроенергію, належать приватним особам. І знову підняли ціну на електроенергію, а вона, та ціна на газ і на електроенергію, є складовою утворення ціни на всі продукти. І нас з осені очікує підвищення ціни на все, на все, де використовується електроенергія і газ. А це і зараз жнива, це сушка зерна, потім випічка хлібу, це все піде, звичайно, буде в складову ціну. Тобто ми пояснюємо і пропонуємо свої рецепти, як можна вийти з цієї ситуації. Нас не чують. Наступне, що вже увійшло в дію, це е, ціна за нерухомість. До речі, спілкуючись е, цього тижня в Києві з е, колегами з Грузії, вони з здивуванням кажуть, ви ввели, тобто українська влада ввела податок на нерухомість. Як ви очікуєте інвестиції вашу, будівельну, готельну, туристичну галузь? У Грузії немає ніякої ціни на нерухомість, і за рахунок цього вони розвивають цю галузь. Каже, це не це копійки порівняно з тим для е, місцевих бюджетів, що ви можете отримати за рахунок інвестицій. Це каже, так, ви створюєте інвестиційний клімат. Це теж ударить по кишені наших громадян. Фракція «Батьківщина» пропонує ті сотні мільярдів гривень, які йдуть на дотації, давайте ми направимо на підвищення пенсій, на підвищення зарплат, і тоді, справді, люди будуть сплачувати не більше двадцяти відсотків від свого сукупного доходу на комунальні платежі. Таким чином люди будуть мати реальні гроші, за які будуть купляти товари, Продукти харчування більше, ніж вони купляються зараз, і закрутиться економіка. У нас все зупиняється.
Пане Михайло, от власне про те, що зупиняється, і про думку далі мешканців області, та дуже цікаві дані фактично були оприлюднені, оскільки понад сорок відсотків опитаних мешканців Львівщини підтримують перевибори до Верховної Ради і призначення нових виборів президента. Найбільш позитивно ставляться до ідеї перевиборів мешканці Львова, які є виборцями «Батьківщини» і громадянської позиції. Як ви це можете прокоментувати? Чому саме ваш електорат підтримує перевибори?
Ну, я хочу сказати, що демократичний світ ще не придумав іншого цивілізованого шляху, ніж змінити владу, як вибори. Тобто, сьогодні люди зрозуміли, що треба щось змінювати, щоби стало краще жити в цій державі, в нашій державі. Через те вони вважають, що вибори – це є демократичний шлях. На мою думку, що треба вичерпати всі інші шляхи виходу з ситуації, а вибори мають бути вже кінцевим варіантом. Але я, з іншого боку, не погоджуюсь з тими, хто нині заявляє, що вибори – це руйнація держави. Під час війни цього робити не можна. Це заявляє влада, яка боїться втратити портфелі. Я зразу їм опоную і кажу, а вибори, останні вибори президента проходили під час війни? Під час війни. Вибори останні парламентські під час війни? Під час війни. Місцеві, зрештою, вибори проводились під час війни. То чому ж так? З іншого боку, влада готує суспільство до того, що треба на Донбасі провести вибори. При умові закрити кордон. Так, то чому ж ми тоді маємо подвійні підходи? Тут боїмося, щоб були вибори, а тут кажемо, що вибори треба проводити на Донбасі, хоча є ризик, що прийдуть і в парламент, і в органи місцевої влади ті люди, яких сьогодні ми називаємо сепаратистами і терористами, то про це чомусь вони замовчують. Я вважаю, що потрібно, перше, сідати за стіл перемовин з демократичною опозицією в парламенті, до якої входить «Батьківщина», «Самопоміч» і Радикальна партія, провладна коаліція, яка на сьогоднішній день має сумнівну кількість голосів для повноцінної діяльності, позафракційні депутати. Ми знаємо, що група і «Народний контроль», і «Воля», вони стоять на тих позиціях, що не все так добре відбувається у нашій державі, в першу чергу з таким тарифним геноцидом наших людей.
І домовлятися, враховувати позицію і думку опозиційних демократичних сил, які мають конструктивні пропозиції, додати щось своє, голосувати ті закони, які сьогодні потрібні, але дати відповідь, що у нас не так. Відкрити очі і зрозуміти, що не все так добре, що нема очікуваних реформ, а якщо вони є, то це псевдореформи, які не дають бажаний результат. А тішити, що реформи дадуть результат через десять років, наші громадяни чекати не можуть. Вони хочуть вже.
От, власне, про те, що е, очікують наші громадяни, давайте все-таки повернемося до Києва. Ті події, які зараз відбуваються в Києві, я думаю, дуже турбують мешканців області і міста. І, власне, було пікетування профспілок. Е, розкажіть детальніше все-таки, що зараз відбувається в Києві, яка позиція вашої політичної сили?
Справді, цього тижня а, профспілки приїхали до Києва. Я мав можливість поспілкуватися з цими людьми і хочу впевнено заявити, що це та активна частина а, профспілкового руху, яка є не заангажована, не проплачена, а ці люди, які відстоюють ідеї своїх е, відомчих профільних профспілок. Там приїхали педагоги, медики, приїхали представники шахтарської профспілки, е, інших промислових напрямків. І, і люди просто волають до влади: дайте нам можливість виживати. Ми не хочемо вашого, але дайте нам чесно зароблене, яким ми можемо, не чекаючи подачки від держави субсидії, сплатити за комунальні платежі, прогодувати свою родину, підготувати сім'ї зараз дітей до нового навчального року спокійною душею. І вже ніхто не каже відкласти на чорний день, як це було модно колись. Люди вважають, що це той самий чорний день, і про це, до речі, свідчить статистика Нацбанку, що за останні місяці рекордно люди принесли і обміняли валюту на гривню.
І що це означає, власне, що люди обмінюють валюту?
Це означає, що люди вже відтягують останнє заощадження, щоб тільки вижити і протягнути ці скрутні часи. І профспілки волають. Вони дуже вели себе спокійно, толерантно, але видно, що це люди, які переживають за справу. Прийшли під кабінет міністрів, їх ніхто не почув. Запросили там керівників профспілок на розмову з урядовцями. Тоді вони прийшли до Верховної Ради, і там ми побачили, який є рівень недовіри до теперішніх парламентарів.
І там люди вже почали чітко вимагати і ставити умови. Або ви опам'ятаєтесь і покажете план дій, що нам чекати завтра і як вийти з цієї ситуації сьогодні, або цей страйк профспілок вважайте попереджувальним. А з вересня ми будемо, тобто профспілки, більш жорстко вимагати виконання тих вимог, які ви, вони ставлять перед владою.
А що прогнозуєте? Змінить влада якусь свою позицію щодо тих питань, про які говорить профспілка? Чи все-таки будуть профспілки далі вимагати свого?
Я, я думаю, що ця ситуація дала можливість задуматись владі і побачити з відкритими очима, що не все так добре в їхній діяльності.
Прогнози ваші?
І позиція а, саме а, демократичних сил в парламенті дасть можливість підтримати профспілок в їхніх вимогах і заставити владу сісти за стіл конкретних перемовин. Я надіюсь, хотілося б вірити, зважаючи, що зростають такі настрої радикальні в суспільстві, що влада сяде за стіл, об'єднає навколо себе всі ті демократичні сили, які мають раціональне зерно в своїх програмах, і ми збережемо ситуацію і вийдемо на те, щоб сказати людям чітко, що очікувати від дій влади і що влада очікує від громадян.
Пане Михайло, я вам дуже вдячна за цікаву розмову. Нагадаю, в ефірі була програма «Час діяти» і я, Люба Сомко. Зустрінемось.